Три метелики. Жили були три метелики: білий, червоний та жовтий. Усі дні безперервно тільки й справи у них були, що веселитися та танцювати. Особливо, коли сонце пригрівало. Пурхають метелики із квітки на квітку, з одної на іншу. Весело. Але ось одного разу пішов сильний дощ. Промокли метелики і стали шукати, де б заховатися, а дощ усе лє. Прилетіли метелики до білої лілії і просять: «Вкрий нас, дозволь від дощу сховатися». Лілія їм відповідає: «Так і бути, білого метелика від дощу сховаю, він на мене схожий, а червоний і жовтий нехай собі інше місце шукають». Білий метелик їй відповідає: «Раз ти моїх братів прийняти не хочеш, то і я до тебе не піду. Краще вже нам разом під дощем мокнути». Та й полетіли далі. А дощ ще сильніше лє. Підлетіли метелики до червоного тюльпана і просяться: «Вкрий нас, дозволь від дощу сховатися, ми наскрізь промокли». Тюльпан їм у відповідь: «Добре, червоного сховаю, він на мене схожий, а білий і жовтий нехай собі інше місце шукають». Червоний метелик йому відповідає: «Раз ти моїх братів прийняти не хочеш, то і я до тебе не піду. Краще вже нам разом під дощем мокнути». Та полетіли далі. Долетіли метелики до жовтої троянди і просяться: «Вкрий нас, дозволь від дощу сховатися, ми наскрізь промокли». Троянда їм у відповідь: «Жовтого сховаю, він на мене схожий, а білий і червоний нехай собі інше місце шукають». Тут жовтий метелик їй і відповідає: «Раз ти моїх братів прийняти не хочеш, то і я до тебе не піду, краще вже нам разом під дощем мокнути». Почуло сонце, що за хмарами ховалося, слова метеликів і зраділо. Є ж на світі така вірна дружба. Вирішило метеликам допомогти. Прогнало сонце дощ і знову засяяло, сад освітило. Метеликам крила висушило. Стали вони взад-перед літати, веселяться, танцюють і з квітки на квітку пурхають. Тільки до лілії, тюльпана і до троянди більше не підлітали. Так ті засохли самотні. Веселилися метелики, кружлялися до самого вечора, а як вечір настав, спати лягли.
Що з ними далі було, про те не відаю. Тільки знаю, що дружба у будь-якій біді опора. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!